Доброго дня, шановна ліцейна родина! Вас вітає Шепеть Вікторія, учениця 10 А класу. І сьогодні я вам розповім про найважливіші події нашого ліцею за тиждень. Шкільне життя – це не просто уроки та домашні завдання. Це час відкриттів, здобутків, перемог і важливих зустрічей. Сьогодні ми розповімо вам про тих, хто досяг вершин у навчанні, хто випробовував свої сили у змаганнях, хто довів, що ми єдина країна, єдиний народ, а також про те, як залишитися здоровими та активними навіть у холодну пору року. Отже, починаємо. Перемоги, що змінюють майбутнє, гра, що виховує характер, єдина країна, єдиний народ. Як вберегтися від ГРВІ, поради медичної сестри, діалог заради майбутнього. Розпочнемо із радісних новин. Наші ліцеїсти вкотре довели, що кожна велика дорога починається з першого кроку, кожна перемога з віри у свої сили. І сьогодні ми з гордістю вітаємо тих, хто впевнено йде шляхом знань, доводячи: наполегливість, розум і праця приносять найвищі здобутки. Геращенко Максим, учень 11 А класу, виборов перемогу у третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з інформатики. Його наставник – Пасічник Василь Андрійович, учитель, який щедро ділиться своїми знаннями, надихає та підтримує. Будник Євгенія, учениця 9 Б класу, стала переможницею третього етапу Всеукраїнської олімпіади з хімії. Завдяки професійній підготовці та підтримці вчительки Муравинець Людмили Мефодіївни вона досягла чудового результату. Гришко Дар'я, учениця 10 Е класу, стала переможницею третього етапу Всеукраїнської олімпіади з правознавства. Її наставник – Муравинець Юлія Сергіївна, вчителька, яка мотивує до перемог. Дорогі переможці, ваші успіхи – це гордість нашого ліцею, ваша праця – це приклад для інших. Бажаємо вам натхнення, нових звершень і ще багато радісних моментів перемоги. Кожна нація має своїх героїв, але справжній герой – це не лише той, хто тримає зброю, а й той, хто має силу духу, любить свою країну і знає її історію. У нашому ліцеї відбувся шкільний етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» серед учнів сьомих класів. Це був день випробувань, де юні джури демонстрували свої вміння, силу, витривалість і командний дух. Вони вчилися підтримувати одне одного, долати труднощі та найголовніше – відчувати гордість за свою батьківщину. За результатами конкурсів почесне перше місце виборов рій «Патріоти», класний керівник Манцик Віталій Анатолійович. Дякуємо всім учасникам. Ви – майбутнє, що творить історію. 6 лютого учні п'ятих класів стали учасниками захопливої інтерактивної гри «Єдина країна, єдиний народ».
Як добре ти знаєш свою країну? Чим особливий кожен регіон України? Що нас об'єднує? Відповіді на ці питання діти знаходили в цікавих завданнях та конкурсах. Вони відкривали для себе багатство нашої культури, вчилися співпрацювати та дізналися, що справжня сила у єдності. Цей день подарував нам багато емоцій, знань і головне розуміння того, що Україна – це ми. Зима не лише пора свят і веселощів, а й час, коли віруси особливо активні. У ліцеї почастішали випадки гострих респіраторних вірусних інфекцій. Щоб залишатися здоровими, дотримуйтесь простих правил. Мийте руки, віруси не люблять чистоти. Уникайте тісного контакту з хворими, провітрюйте приміщення та підтримуйте вологість повітря. Одягайтеся відповідно до погоди та не забувайте про вітаміни. Здоров'я – це найцінніше, що в нас є. Бережіть себе. У ліцеї відбулася зустріч директора ліцею Анатолія Федоровича з батьками-партнерами, людьми, які разом із педагогами творять майбутнє наших дітей. Під час розмови обговорили ключові питання навчання, можливості розвитку ліцею, нові проєкти та спільні ініціативи. Важливо, що такі зустрічі дають змогу чути одне одного, разом шукати найкращі рішення і будувати навчальний заклад, де кожен учень почуватиметься комфортно та впевнено. Дякуємо всім, хто долучився. Разом до нових звершень! Наш ліцей – це не просто місце навчання, це простір можливостей, відкриттів і великих перемог. Пишаємося кожним учнем і віримо, попереду ще багато яскравих подій. На цьому у нас все. Більше новин на нашому офіційному сайті ліцею. З вами була ведуча Шепеть Вікторія та черговий 10 А клас. Бажаємо вам мирного неба над головою. Бережіть себе!